Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби в небі над Запоріжжям знищили керовану ракету Х-59, повідомило повітряне командування «Схід». Вже на ранок під час масованої атаки ворог поцілив з авіації по енергетичному об'єкту в Запорізькій області.
Дві ракети сили протиповітряної оборони знищили, але, на жаль, є і влучання. В Запорізькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Інформація про постраждалих не надходила.
В обід 11 квітня росіяни зрешетили з артилерії Гуляйполе. Поранення дістала 46-річна жінка, яка в цей момент поралась на подвір'ї. Поранену госпіталізували до лікарні. Загалом впродовж доби ворог вдарив по 7 прифронтових населених пунктах майже 500 разів. 8 разів накрили з РСЗВ Залізничне, Гуляйполе, Малу Токмачку, Роботине та Малинівку. 20 будинків та об'єктів інфраструктури пошкоджено. А у тимчасово окупованому Мелітополі росіяни привласнили вже 60 квартир, господарі яких виїхали. Тепер, аби довести право на власність, людям необхідно повернутись в окупацію та показати не тільки документи на майно, а ще й паспорт РФ.
При цьому Росія робить все можливе, щоб якомога більше людей не пустили на ТОТ. Довіреності на операції з нерухомістю не приймають, окрім тих, що оформлені між громадянами РФ на території РФ. Окупанти декларують, що оформлення нерухомості за російським законодавством буде тривати до 2028 року. Та місцеві колаборанти пришвидшують так звану інвентаризацію, аби віджати якомога більше майна у власників, що виїхали.
Ворог намагається атакувати позиції українських захисників, але наші воїни дають гідну відсіч нападникам.
На Оріхівському напрямку російські загарбники одного разу безуспішно атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області.